Taras Zahorodniy, политтехнолог, керівний партнер Національної антикризової групи, до нас доєднується. Пане Тарасе, вас вітаємо.
Так, доброго дня.
Пане Тарасе, навіщо зараз Ігорю Коломойському влаштовувати отакі ось, називаємо це виставами, але тим не менш такі публічні спічі, перетворюючи судове засідання, ну, геть на щось інше?
Ну, ми ж не знаємо. Ми знаємо, що Ігор, Ігор Валерійович має таку достатньо жвавий розум, а, і у нього можуть бути якісь інші ігри або якісь інші нагадування про себе в стосунках, в першу чергу, з Зеленським. Тому що, ну, все ж таки, вони мають давню, давню історію стосунків, так? А може, там нагадування про щось, може тиск на щось, так? Тут ми, ми не знаємо точно в дійсності, що це багатоходівка, чи це така одноразова акція а, про розмови, там, нагадування про Міндіча, може нагадування про те, що він про щось знає і так далі. Тобто там можуть бути дуже багато варіантів, але те, що у них давня історія стосунків, це взагалі не таємниця. Те, що вони були там співвласники одного бізнесу, фактично, ну там Зеленський же працював на його каналі і так далі, це, це так. Ну і звичайно, що я думаю, що Ігорю Валерійовичу дуже не подобається, в якому стані він зараз знаходиться, знаходиться в СІЗО.
Тобто це все для президента йде гра?
Ну, звичайно, на кого ж.
Ну, не знаю, можливо, на вдячну публіку. <laughs>
Я не думаю, я не думаю, що це саме на вдячну публіку. Я думаю, що це щось в стосунках Зеленський там. А, тому що просто багато чого не робить. А, він, ну, робить. А, він, ну, як я вам сказав, у нього достатньо такий жвавий розум. І там можуть бути якісь окремі ігри, але я вважаю, все, що тут, все, що він зараз робить, і там так привертає до себе увагу, це якісь там послання чи щось інше Зеленському, як він реагує, як, що, що буде робити. А, а далі, ну, багато чого, звичайно, що ми не дізнаємося, про що йдеться в їхніх стосунках на даний момент.
Якщо говорити про сам судовий процес і його заяви Ігоря Коломойського на ньому, про Тимура Міндіча, от цей замах, його не підтверджують е- офіційні, скажімо так, ізраїльська сторона та й українська там. Але ж е, Ігор Коломойський звідки цю інформацію взяв? Чи може бути це вигадка, чи може бути це правда? І чому ми тоді не знаємо про це?
Ну, так це легко перевіряється. Це береться запит в поліцію там із того міста, там в ізраїльську поліцію запитується, чи був такий інцидент. Якщо був такий інцидент, ну, значить, не підтверджена інформація в даному випадку, так можна сказати.
Вони кажуть, не було.
Тому що якби там був замах і про це знали, ну, я думаю, все ж таки поліцію викликали, тому що це все ж таки, ну, швидка, якщо ножові поранення або вогнепальні, завжди повідомляє поліцію, це регламент у всіх країнах світу.
Або швидку.
А якщо щось відбувається, одразу ж повідомляється поліція, що до нас прибула така-така людина з такою, такою-то, з такою-то, такою там пораненням. Тому поліція там точно про це знала. Якщо немає інформації, ну, значить, це поки інформація поки що з непідтвердженим статусом. Ну, юридична. Може, може так статися, що поліцію не викликали. Цього теж можна не вик... можна не виключати. От, що не викликали, якось там зам'яло цю справу якось по-іншому. Але, ну, мало ймовірно тоді. Мало ймовірно, що саме так це було.
Просто Ігор Коломойський каже про те, що це була служба внутрішньої безпеки. Я так розумію, це якась ес бе у, але ж медики мали ж бути обов'язково.
Ні, ну якщо не важке поранення, якщо в дійсності там було поранення, якого затримали, то може і не повезли до лікарні або до приватної до якоїсь лікарні, хоча і приватні лікарні теж е, ну, дотримуються такого регламенту, якщо в дійсності було нанесення поранення серйозне. А от те, що внутрішнє, те, що могли зам'яти цю справу, це правда, це могли зам'яти цю справу. А, і, але тут питання все ж таки, наскільки м, режим інформаційної тиші, виявляється, не працює для Ігоря Валерійовича. Виявляється, він багато чого знає, навіть те, що відбувається в Ізраїлі.
Коментував, пане Тарасе, і інші в суді. Був, було засідання п'ять хвилин, але багато чого наговорив Ігор Коломойський, зокрема і про Андрія Єрмака, і про гроші для президента. На ваше бачення, чи побачимо ми таких ще, не знаю, ну, певних спектаклів, чи, чи на цьому все завершиться? До суду його не везли декілька разів. Як буде тривати зараз справа Ігоря Коломойського?
Ну, вона рухається по своєму графіку. Те, що він може багато чого сказати без заперечення, тому що він має великий масив інформації, ну і, як ми бачимо, знає багато чого, незважаючи на те, що сидить в СІЗО. Це означає, що може бути масив інформації. Чи буде воно якось впливати на позиції політичні президента? Я думаю, що не дуже воно буде впливати. Все ж таки, це неофіційна інформація, юридично не підтверджена нічим. Як джерело інформації, ну, Зеленський завжди зможе відіграти цю історію, сказати, що, що ну, бачите, Ви ж питали мене, як буде право, право проходити деолігархізація, так? Ну от вона проходить. І в даному випадку джерело інформації, ну так буде позиція, скоріше за все, відігрувати влада, що це воно є недостовірним, тому що ця людина, ну, якось намагається помститися в даному випадку. Так що так от.
Тобто Ігор Коломойський може з камери СІЗО і з зали засідання суду перетворити цю справу свою на політизовану.
Е, Спробувати можна, але я думаю, що воно не вийде. Не вийде, тому що зараз е, йде війна, і Зеленський в даному випадку виступає в ролі верховного головнокомандуючого, і він буде, ну, завжди перебивати будь-який привід, і це буде позиціонуватися як намагання е, завадити йому боротися з Росією.
Чи може тоді такими е, справами і заявами Ігор Коломойський наражати себе на небезпеку?
Ну, це вже буде, я думаю, що Ігор Валерійович сам знає, наражає він себе на небезпеку чи не наражає на себе небезпеку, тому що людина з великим досвідом, і я впевнений, що він знає, що робить, а, і е, чітко вимірює ті ризики, чітко оцінює ці ризики, ситуацію, в якій він опинився.
Він спростував, до речі, якщо ми вже говоримо про президента, тоді ще е, кілька років тому передачу цих грошей, сорок мільйонів доларів. Каже, що це було заплачено за роботу. І тим не менше, ну, навіщо навіть це згадувати? Показувати, хто кому близький знайомий?
Ну так, це, це може бути нагадування. Це те, що я вам говорив. Це все, що говорить зараз Коломойський, це розмова, це заочна розмова з Зеленським.
Чи буде на неї реагувати президент?
Я думаю, що не буде.
А довірені люди?
Ну, подивимось, можуть бути там якісь речі, але знов-таки статус джерела інформації, яку видає зараз, ну, Коломойський, ну, навіть якщо він скаже, умовно кажучи, там номери рахунків, припустимо, когось там публічно скаже, що я знаю, що там щось знаходиться. Ну, це ж статус е, такий, напівофіційний цієї інформації. І в даному випадку питання не хто що скаже, а кому повірять, а кому ні. Навіть якщо там буде якась інформація дуже серйозна для Зеленського, у нього є завжди самозахист, що я займаюся зараз е, боротьбою проти Росії, я даю накази щодо ударів по території Російської Федерації, все інше мене взагалі зараз не стосується.
Цікаво ще, чи не намагається Ігор Валерійович цими всіма розмовами відвести увагу від своїх проблем? Ну, власне, ми ж бачимо, що британський високий суд, яке рішення виніс у нього, дві справи тривають. Може, це от таке замилювання просто?
Ну, це не дуже, я думаю, пов'язано з тим, тому що я впевнений, що там у нього юристи, які працюють по цьому, по цьому напрямку. Там присудити там можна багато чого. Питання, як отримати ці гроші, <laughs> це, знаєте, це, це зовсім дві різні речі. Чи зможуть отримати ці гроші в повній мірі? Де вони це візьмуть? Я от упевнений, що гроші, які можна десь забрати, якісь є, вони приховані таким чином, що це важко буде видряпати ці гроші. Тому що я от, от в цьому напрямку я не думаю, що там такі великі проблеми. Але я впевнений, що Коломойському дуже не подобається, що він зараз знаходиться в СІЗО.
Чи є в нього перспективи якось вийти, пане Тарасе, чи це вже нереально?
А це подивимося, а це подивимось. Це вже буде подальша доля. Я думаю, що це вже буде зрозуміло після закінчення війни.
Просто ми ж розуміємо, що це представник олігархічного кола, але ж старого, скажімо так, зразка. А зараз ми бачимо, мабуть, як на наших очах народжуються нові олігархи. Знову заговорили про вибори, які він, до речі, теж коментував. Можливо, це нагадування про себе, що він ще в грі?
Ні, ну, звичайно, нагадування. Ну, там, тут питання, знов-таки, дивитися треба ті справи, які там ідуть. Якщо а, там підходять терміни давності по строках, то там він може бути, може, може і звільнитися по, термін, по, по термінах давності, та і таке я не виключаю.
Якщо говорити про вибори, пане Тарасе, це теж тема, яка зараз активно педалюється з боку американської сторони, але ж ніби так ми на все і готові, принаймні так каже президент і Верховній Раді. От тут Ігоря Коломойського теж, мабуть, варто згадати. На ваше бачення, які політсили можуть бути нові чи старі, і чи загалом ви вбачаєте, що ми таки підемо на ці вибори?
Ні, ну Зеленський же хитровато сказав. Він сказав, що спочатку забезпечити безпеку, а ми будемо проводити вибори. Тобто тут ключове безпека, тому що ж Путін не збирається припиняти війну. Тому я думаю, що всі ця розмова на цьому закінчиться. А, ну дивіться, йдеться ж про вибори президентські. А на президентських виборах зрозуміло, які кандидатури будуть висуватися. Якщо теоретично, то теоретично будуть вибори, в чому я ще сильно сумніваюся, тому що безпека все рівно не буде забезпечена, то Зеленський їх виграє.
Угу. Залежно від конкурентів теж?
А які конкуренти?
А я не знаю, ви ж политтехнолог, пане Тарасе.
Ну, теоретично конкурентом, єдиним зараз конкурентом, ну, давайте так, звичайно, що буде, буде з діючого політикума точно буде висуватися Порошенко, це зрозуміло, буде висуватися Тимошенко, так,
Якщо буде...
яка буде озвучувати там свою програму, відставку уряду, зниження цін на, на, на електрику з прицілом на парламентські вибори, так? Е, в першу чергу. Єдине, хто зараз може, ну, там, конкурувати з президентом, це, беззаперечно, Залужний. От. А чи піде Залужний на ці вибори, у мене великі сумніви. Тим більше, з, при такій, знаєте, віп-агітаторах проти Зеленського, як Трамп та е, Путін, я думаю, що у Зеленського дуже великі шанси переобратися.
Угу. Почули вашу думку. Ну, давайте ще повернемося все ж таки до Ігоря Коломойського. Є ж іще американський аспект, він же і там знаходиться під слідством. І от тут теж цікаво, бо багато хто говорить, що е, він в СІЗО, тому що американське правосуддя значно суворіше, ніж українське.
Так а де там справа? Там тільки розмову про справу, там скільки там років там рухається. Я, ну, пам'ятаю історію там зі штатом Делавер, там що там в Клівленді чи щось було. Я, ну, я наприклад, судових там процесів, які кудись переходили в якусь площину, ну, не бачу, там якісь суцільні розмови тільки.
Але ж, можливо, це як е, якийсь чинник, що е, знову ж там в контексті корупції, знову про неї Дональд Трамп говорив, і ще чогось, і Ігоря Коломойського, можливо, хочуть екстрадувати в США, чи не хочуть?
Да, а у нас же договор з екстрадицією, по-моєму, не підписано США. Так що я, ну, я, я не вірю, а в якості кого він там? А, ну, дивіться, я поки що не бачив там конкретного, конкретного цього, конкретного запиту. Це ж не наше НАБУ, яке буде там щось робити, а потім програвати всі справи. Ф Б Р – це ж серйозні люди. Вони ж е, живуть за принципами те, що знаєш, те, що можеш довести в суді, а, і вони будуть братися за справу, коли будуть точно знати, що вони виграють її е, у суді. А я поки що рухів там не бачу. Я знаю, що там давно йшлося щось по штату Делавер, були якісь судові розбірки, але не конкретно по цих особах, там по Боголюбову і по Коломойському. Нічого ми такого не чули. От, забирати, не забирати, ну, можливо. Ну, знаєте, коли Дональд Трамп говорить про корупцію і при цьому просить перед президентом Ізраїлю за Беньяміна Нетаньяху, щоб його помилували за, за корупцію, це ж ми ж розуміємо, що це питання маніпуляції в дійсності України.
Наостанок, чи ми побачимо таке кожне засідання тепер відкрите з журналістами, з запитаннями, промовами і певними такими інсайдами від Ігоря Коломойського?
Ну, я думаю, що можна точно сказати, що історій Інформації у пана Коломойського є дуже-дуже багато. Він, в принципі, може кожне засідання щось цікаве говорити, але я думаю, що він чекає на зворотній зв'язок від президента або його оточення.
Пане Тарасе, якого не буде, як ви вже зазначали.
А може і бути, а може і бути. Тобто ми тут не знаємо, про що знов-таки. Ну, та, ну, на даному етапі говорити, що інформація, яку володіє, ну, там Коломойський буде виказувати, якось конкретно вплине на Зеленського і, наприклад, перспективу його переобрання. Я вважаю, що ні, не вплине.
Ну і те, що він озвучив наразі, мабуть, теж це не все, що міг би. Пане Тарасе, вдячні вам за такий ось політехнологічний погляд на всі ці аспекти. Тим не менш, це привертає увагу справді в умовах нашої війни і до таких е, заяв і процесів судових, де ось таке все це озвучується. Дякуємо вам, Тарас Загородній, політтехнолог, керівний партнер Національної антикризової групи, до нас доєднався.